День сріблясто-зеленкуватого місяця. Мої найкращі вітання. Сьогодні у нас непростий містичний день, день дзеркала. Тобто навколишній світ повертає нам всі наші вчинки. Якщо ми протягом попередніх днів місячного місяця творили добро, то сьогодні ми отримуємо винагороду. Творили зло, теж буде винагорода в лапках. У нас день, коли ми можемо поворожити, містичний день. Місяць сьогодні рухається по знаку стрільця. Мудрий кентавр Хірон, напівкінь, напівлюдина, дуже влучний стрілець. Це в ньому знаходиться таємниче ядро нашої галактики. В дні стрільця ми охоче навчаємось, навчаємо інших, даємо поради. У нас дуже вразлива печіночка. Це у нас знак вогнений, так що організм потребує білкової їжі. Дуже для нас сьогодні корисними будуть всі молочні продукти, нежирне м'ясце. Ну і пам'ятати ми повинні, що сир лише із молока, а ось твердий сир, в ньому жиру більше, ніж білків. Так що сьогодні для нього табу. Наш захисник на сьогодні – це білий агат. Агат в перекладі щасливий. І ми пам'ятаємо, що найбільше в світі агат було знайдено в нашому знаменитому Іллінецькому метеоритному кратері, тобто одне із семи чудес нашої Вінниччини. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак стрільця. Це близнятка, які відповідають за наші руки, за наші плечі, за наші легені. Організм потребує завжди свіжого повітря. Ну і сьогодні готуємо мазі для наших натруджених після весняно-польових робіт ручок. Тобто можна взяти жовточок із яєчка, додати якоїсь рослинної олії, крапельку лимонного сока. І ось навіть така проста маска для наших ручок дуже і дуже їм допоможе. Сьогодні ми згадуємо про День примирення і День жертв у Другій світовій війні. Також сьогодні згадуємо про містичну окультну письменницю українську Олену Блаватську. Її девіз «Цінності днів вчорашніх – це брехня, це омана днів сьогоднішніх». Сьогодні за народними прикметами Євсеїв день, тобто після нього буває ще 12 приморозків.
Ну і кажуть, що в Єсевий день обов'язково потрібно слухати музику. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.